Всім привіт! Це Wow Sveta. Я зараз монтую влог з Нью-Йорка і подумала, а чому б вам не розповісти про Нью-Йорк більш глибше, про його історію? Бо всім нам знайомий Манхеттен з його хмарочосами колись був суцільним лісом з болотами і річками. А називали його не Нью-Йорк, а Нью-Амстердам. Тож давайте подивимось, що там. Як Нью-Йорк отримав свою назву? Спочатку тут жили індіанці Ленапе, корінні мешканці Америки. Вони говорили алгонкінською мовою, рибалили, полювали й вирощували свої культури. Жили вони там, де зараз Манхеттен, Бронкс і Вестчестер. Першим європейцем у цих краях був італієць у тисяча п'ятсот двадцять четвертому році. Але більше місцем зацікавився Генрі Хадсон, або в нас називають Генрі Гудзон, англієць, який працював на голландську компанію. Він відкрив річку, яку згодом назвали на його честь Хадсон. Тут була велика кількість бобрів, а в Європі боброві шкури тоді були дуже цінним матеріалом. Саме це стало першим комерційним інтересом до регіону. Голландці почали заселяти територію, присилали своїх колоністів і навіть рабів. Було багато конфліктів із місцевими, але зрештою вони уклали мир. І от другого лютого тисяча шістсот п'ятдесят третього року офіційно з'являється місто Нью-Амстердам. Коли ж все-таки з'явився Нью-Йорк? А ось через одинадцять років, у тисяча шістсот шістдесят четвертому році, змінилось все. Англійці вирішили захопити колонію. Голландці не змогли протистояти і через два тижні підписали капітуляцію. І вже через рік місто перейшло під англійське управління і отримало назву Нью-Йорк на честь герцога Йоркського. І з цього і почалася нова епоха в історії міста. Місто мало супервигідне розташування біля річки Хадсон та Атлантичного океану. Тому Нью-Йорк дуже швидко став головним торговим портом. У тисяча сімсотих тут активно розвивається торгівля, суднобудування, ремесла. Населення швидко зростає, приїжджають переселенці з Англії, Ірландії, Німеччини, Франції, але водночас варто пам'ятати, Нью-Йорк у ті часи був не лише про розвиток. У тисяча сімсот третьому році понад сорок відсотків домогосподарств у місті володіли рабами. Це темна, але важлива сторінка історії, про яку теж потрібно говорити. Як з'явився перший університет?
У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році з'являється King's College, перший вищий навчальний заклад у місті. Зараз ми знаємо його як Columbia University. Це був серйозний крок для розвитку освіти. А саме там навчались майбутні лідери Олександр Гамільтон, Джон Джей та інші батьки-засновники США. У другій половині тисяча сімсотих колоністи починають відкрито виступати проти британських податків. Один з перших гучних конфліктів – це закон про гербовий збір. Він зобов'язував прикріплювати спеціальні платні марки на всі друковані матеріали – від газет до ліцензій і договорів. Фактично, це був податок на все, що друкується, і саме це викликало велике обурення серед населення. Також у Нью-Йорку з'являється рух Sons of Liberty, який організовує протести, навіть погроми будинків чиновників. У липні тисяча сімсот сімдесят шостого року у Філадельфії ухвалили Декларацію незалежності США, і Нью-Йорк офіційно приєднався до революції. Але вже наступного місяця відбулася битва за Лонг-Айленд, у якій американці зазнали поразки. Британці захопили Нью-Йорк і утримували його цілих сім років. Місто залишилось під контролем британських військ до двадцять п'ятого листопада тисяча сімсот вісімдесят третього року. Коли війна закінчилась Парижським мирним договором, саме цього дня британці остаточно покинули місто, і цей момент увійшов в історію як Evacuation Day. Нью-Йорк – перша столиця США. Після війни за незалежність Нью-Йорк став першою столицею Сполучених Штатів Америки. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році у місті відбулася інавгурація Джорджа Вашингтона як першого президента США. Також були прийняті перші закони нової нації. У Нью-Йорку розміщувався перший конгрес, перше міністерство закордонних справ, перше міністерство фінансів, перша пошта, а також було закладено основи американської банківської системи.
Після втрати статусу столиці Нью-Йорк сфокусувався на своєму головному козирі – торгівлі. Завдяки порту і річці Хадсон місто стало основним торговим вузлом на східному узбережжі США. Розширювались доки, склади, вулиці, місто стрімко росло. Саме в цей час на Уолл-стріт починають формуватися перші біржові угоди, які згодом приведуть до створення Нью-Йоркської фондової біржі у тисяча сімсот дев'яносто другому році. Що ж, ми пройшли з вами шлях від болотистого Манхеттена до перших колоністів із Голландії, які створили Нью-Амстердам. Дізнались, чому місто стало Нью-Йорком, як розвивалась торгівля, освіта і культура в колоніальний період. Ми дізнались, як Нью-Йорк став першою столицею нових Сполучених Штатів Америки. А далі розквіт торгівлі, Уолл-стріт, фондова біржа і все те, що перетворило Нью-Йорк на майбутній мегаполіс. Це лише перша частина історії цього великого міста. Далі вас чекає мій влог про Нью-Йорк моїм сучасним поглядом. Поставте мені лайк, підпишіться, напишіть коментар. Мені, як починаючому влогеру, це дуже приємно, це мотивує мене далі знімати. Дякую за перегляд. Щоб у мене якось на голові, щоб я була вообще супер-пупер-дупер.